А ми спілкувалися з місцевим журналістом, були там на місці, з Андрусенком, і він каже, що ви корупціонер та узурпували владу.
Андрусенко — це ще один обіжений, якого я вигнав із «Трудової слави», коли приватизували газету, я його вигнав, тому що, ну, таких лодарів, як він, ну, в мене не працюють.
Доброго вечора, Григоровичу. Дякую тебе, зробив і мене знаменитим з помощью твоїх репортерів, що приїжджали. Ти мені одне тільки можеш пояснити, в «Трудовій славі» я в тебе працював. Ну, на що ти видаєш опять чергову брехню? Ну, ти скажи, я працював у тебе. Як ти мене мог вигнати і обізвати ледацюгою? Ти не хочеш вибачитися?
Ти все сказав?
Я все, я тебе запитав, як ти мене уволить?
Побачення.
Я хочу сказати, що я надалі співпрацювати з цією людиною не буду, так що, щоб ви прийняли до відома. Я сказав свою думку. Я вірю, розумію, що треба жити і працювати, но
Вже до твоєї думки
нам з такою не по путі мені з таким товаришем. Того ми й будуємо країну таку, якщо такі кренделі прийдуть з кошельками туди, почнуть керувати Верховній Раді, державою керувати, оце ж вони сюди й починаються. Ми їх вирощуємо, цих ідіотів. Я з такими людьми за будь-які гроші я працювати не буду.
Сереж, та прийдеться ж все одно.
Нічого.
Тому що він же ж на всіх рівнях, він де не возьме.
Нічого.
Районна рада він, прокуратура він.
Нічого.
Тобі тільки виїжджати десь за межі України.
Та, а при чому мені виїжджати? Про те, що я не хочу працювати, я на пенсії, я пішов, я на заслуженому відпочинку. Що це мене хтось должен преклоняти? Пишу заяву, а з нового року я не виходжу до роботи. Та й все. Вся правда о папі. А ось іще одна сторінка зовсім іншої правди.
Между прочим, ви от независимая пресса, вам не стидно от за свої вчинки, що ви рекламні ролики пишете о цій «Трудовій славі»? Не знають, навірно, в районі, хто такий Поворознюк. Як начнете рекламувати, та ну Джеймс Бонд та й усе. Горе воно, горе та й усе. Це один момент. Бабів, йому нужні ті сльози. Люди війну пережили, голодовку, да? Воно тобі оця реклама там якась дешова, щоб тебе лишній раз напечатали в газеті. Та скажи, я дам грошей, бабів тих, ради Бога, не трогай. А ви за 100 рублів готові, я не знаю, що робити. Майте честь якусь, майте честь. То, що не все ісчисляється деньгами. Не все.
Саме цей емоційний виступ депутата Петрівської районної ради Івана Великого спонукав мене до журналістського розслідування у 2014 році, результат якого дуже мене приголомшив.
У нас були збори
Совхозі, ще в клубі, там ще можна було в нього заходити. О, і вже почали були вирізати отут забори. Це ж ферма, свиноферма, кругом все було забори. Той Поворознюк тоді і ферму, і мастерську центральну все повивозили. Поворознюк сказав, що його вивезли все на хранення. Весь метал і все. О. Ну і тільки Поворознюк узнав, що Великий хоче взяти ці ферми, тут одразу ж приїхали люди, о, і почали вирізати повністю, почали вони з металу. Весь метал, де що бачили, що в базах, що біля баз, що біля ферми, все почали вирізати, і отак воно все пішло. Це планувалося відкрити новий садик. Ні, щоб його було достроїть, вложити копійку, щоб дітям вже ж війти в новий садик, а не той старий, ми зараз досі пользуємося, підремонтували його. Ну, як Поворознюк Петрівське плюс забрав, оце ж і він і почав його розбирати.
Угу.
І оце ж ви бачите, що з садика осталося.
Угу.
Це мусор вивозять, а я ж ходила в сільраду заявляти.
Оце ж бачите, 100 метрів школа, ось, пожалуйста.
Ну, а сюди ж теж носять мусор. Ну.
100 метрів школа, і тут подивіться, що зараз робиться.
Носять сюди.
Ну.
Сад
Обіцяв, що тут буде і господарство, і будуть робити.
Хто?
Як зразу, як забирали оце це господарство, приїхав і каже, тут буде робота, я нічого не забиратиму, усе. Ну, да, Поворознюк.
Поворознюк? Ну і що вийшло?
Получилося, побачите, що получилося.
там за ферма, ти казав, є.
Поворознюк розбирав ферму.
Так його люди розбирали. Ви підходите.
Да, його трактора, крани, все.
Так ферми ж вони мають напів розібрані були чи ні?
А, ну все, ми ж... Угу.
Ні.
Цілі?
Свинарник такий був, там зробив Шаров такий капітальний свинарник, там усе забетоніроване, станки пороблені металічні, все, вирізали метал, а тоді взяли, приїхали і плити розтягли і все.
Я понял, я понял. Хорошо, хорошо. Елизарова, все, давай.
Майно наше розібрали, де воно майно, чого не продати наше майно і не, да.
Основне средство.
Підождіть, не спішіть, одна людина.
І не заплатить оцей долг. А ну дивіться, в мене, наприклад, четверо дітей у дворі. Як ви думаєте, що це таке для мене?
Та ти ж, це капець.
Ви да.
Представтеся, скажіть.
Анікієнко Любов Григоровна.
Анікієнко.
Да.
Ну як ви виживаєте в таких умовах?
А як? То вчимося.
Де по воду ходите? До криниці?
Ми не пили, не їли, зробили колодязь. Ну так це ж не вихід з положення. Це ж не вихід з положення.
Викопали коло, а решта людей як спасаються?
А решта, а якщо одна бабушка зможе вона? Ні, не зможе. А і провіряли, приходили санстанцію, сказали, що вода непридатна. А що мені робити? Як мені виживати? Куди я піду по воду?
Ну, секретар сільської ради, представтеся, як ви я.
Да. Да. Коваленко Лариса Володимирівна.
Ну жалко ж, будували ж ваші батьки, правильно?
Ну, ні, цікавить і цікавить. Ну, діло в тому, що нам цю інформацію ніхто не хоче надавати.
Угу.
Наприклад, якщо Поворознюк, і він, якщо він там уже тепер, чи він купив, чи що він там, ми цього не знаємо.
Так, а по закону ви на території відповідаєте ви, а не Поворознюк, що у вас відбувається.
Ні, правильно.
Він должен, якщо він приїхав розбирати, він должен представити вам документи. Чого він розбирає, що він купив.
Документи. Ну він в сільську раду дорогу не знає.
Якщо Іван Дмитрович не заходить, то Олександр Григорович цього не робить.
Я розумію. Ну, наприклад, сільський голова, що побоявся підійти туди, де розбирають ферму, і сказати: Олександр Григорович, на якому ти основанні руйнуєш?
Ні, він должен був, ну, не, щось не складаються якісь взаємовідносини з тим головою.
До голови районної ради зверталися хтось, от Поворознюк розбирає, подзвонили. Поворознюк приїхав і тут хазяйнує в селі. Хтось дзвонив з вас, сільський голова?
Ні, з нас ми не дзвонили.
І сільський голова точно не дзвонив.
Ну, за його не скажу точно. Ми не бачили, коли. Нам вже сказав.
Ну, якщо вже тут напрашується, якщо ночі розбирають, значить це крадуть.
Ну, там їхні є охорона, там вони все охороняють і...
Мали право визвати міліцію, щоб дали пояснення, що тут розбирають, якщо він не хоче до вас заходити, об'ясняти.
Ну, може, ну, ми цього не робили поки що.
Побоялись, бо він прийде сюди сам з пістолетом.
Конечно. Хто нас захистить?
Понятно.
Хто?
Понятно.
Договора заключені із Дмитровичем, і з Поворознюком.
Одна людина?
Одна людина получила. Це ж в тому ми не знаємо. Діло в тому, що
А як не а хто ж сільська рада чого не повинна розібрати?
А якби ж у нас ці договори реєструвалися, вони реєструються у земельному відділі, реєструвалися.
Що? У вас що не проходить це?
У нас раніше, да, раніше було в нас. Помер батько.
Угу.
Вона переоформила на землю на себе. І тут приходить, ну, через договор.
І тепер вона має право з будь-ким заключати договор.
Да, ну, то вона понесла до Дмитровича ж, буду заключати договор. Ну, взяли всі документи, прийшло діло до реєстрації, а там же їм кажуть, у вас зареєстрований є.
І з Поворознюком.
І з ким? З Поворознюком. Поки вона така...
Хто це звернувся саме прізвище, ім'я папа?
Шевченко Юлія В'ячеславівна. У мене так само. Я не заключала ні з Поворознюком, я не заключала договор.
А з ким ви заключали?
І з Дмитровичем заключала договор. І в мене договір на руках, все є.
Ну,
А від тіля в мене немає нічого. А оказується, що в мене і там, і там є заключений договір. Ні, я від тіля не получаю нічого.
це тільки
Ну, хоча договор у мене там є.
із Поворознюком?
Да.
І як давно це зареєстрований цей договор?
В 11-му році зареєстровано із Шаровим Василем Миколайовичем, коли він помер в 10-му році. Як так може бути?
І Василь Іману Олександрович.
Василь Миколайович Шаров підписано, все як положено, і за мене підписано.
Чи Миколаїв?
Він сказав, що забор забрав у мене там під замком. Нащо він його під замок забрав?
Який забор? Скільки його метрів?
Ну, я не знаю, ферми були обгорожені, і там молочно-товарна ферма, і свиноферма була обгорожена металічним забором, забрав. Мастерські токарні станки були, 4 токарні станки були, шліфувальний був. Тоді для Той, для іспитання топливної апаратури, для розточки цих циліндрів були, для іспитання моторів. Та всі станки були.
Так ви там часом не працювали, що досконало знаєте, да?
Я робила, да. Нема ніде нічого. Забрав усе.
Ну, А чого тепер ніхто не скаже, де ж воно хранення?
Вивіз.
Давай заплати за воду. За те.
Та казали йому.
Ну, а він що каже?
Він нічого.
Ну як, ні, геть нічого не відповів?
Ні, мимо вух пропустив та й усе.
Ну,
Розкорочив усю чисто стройку, там же ж були станки так же ж.
ці деревообробні.
І деревообробні, да й пилорама була, нема ж ніде нічого. Та казали за воду.
Казали, що воно.
Він
Це наболевший вопрос.
Ну що він сказав?
Перший.
Ну, сказав, що буде вода. Тільки ж, а в якому році не сказав.
Коли, в якому році не сказав? Ви повірили і будете ждати.
Та я, наприклад, не повірила і не хочу вірити йому, бо то все. І де це де було оборудовання, все завезено, і той, і столи, ну, для дитсадка. Розібрали все чисто. Де хто забрав, Поворознюк забрав.
Так це ви понаслишки чи так, чи насправді він?
Та вивозив матеріал увесь. У нас основне средств на радянські гроші було 52 мільйони.
А хто вам таку суму казав?
Так ми вели 01 счет.
Представтеся, хто ви?
Мойсеєва Ганна Яківна.
Мойсеєва. Робітниця, де робили раніше?
Мастерський.
Ким?
Центральна мастерська, норміровщиком. Да. Там вже нема нічого в клубі. Усе і потолок обвалився.
Ну, на сходки за клуб піднімали люди, запитали.
Піднімали, обіщав.
Пішли.
Він нишком ото розібрав, і ферми всі чисто, забор познімав, позрізав, і все чисто. Тут один пішов, там доски на фермі, так він його штрафував, що заставив робити там у нього год чи півтора безплатно.
Наше майно нам.
Вони ж часто туди їздили на річку. Як подивились, мене серце заболіло. Що тільки зробили?
А коли це трапилося?
От розібрали коли. Як тільки Поворознюк став, так і зразу все порозбирали.
Ну, він щось для села зробив, щось дав.
Що він для села зробив?
Ну, а хто йому дозволив розумію?
Наприклад, хто пішов до його на пай, хоч би майнове, кажу, повіддавав.
А він забрав майно. Це ж їхнє майно, можна сказати.
Ну, звісно, ж, оце наше майно, та ферма майно.
Така ваша, то хто до його не пішов, де майно тоді ти?
Нема, так і тим не дав.
Ну а він який що, щось розбирав, щось брав якесь майно?
Нічого, нічого. От що нічого, то нічого.
Оце все, що тут походив, це походив тато.
Да, папа. Папа. Чеком.
А чого тоді так вийшло, що повірили Поворознюку? От на вашу думку, чого воно так трапилося?
Бо м'яко стелив та твердо спать.
Ну, то все ж ти пофотографував там, ото, да, от ти понаписуй усе, блядь, у газету, а я потім, ну, трошки мені горю желанням просто, ну.
Ну, це хорошо. Ні, а що? Ні, ні, ми ж поспілкуємося, там буде сходка, казали. Що...
Та я не хочу ні з ким спілкуватися, я знаю, що в мене там.
Ні, ну з народом я маю на увазі.
А, ну так давай.
Я сам, слухай сюди, ми ж не займаємо позицію ні Великого, ні Поворознюка.
Напиши побистріше, напиши побистріше.
Ми не
Люди розказують про земельні ресурси, ж опять теж є вопроси, ж там же двойних договорів куча, бабочки є, ті, що кажуть, ми не підписували. Вообще нічого, а наші договори пореєстрували. Спокійними. Там, виходить, це договора ж Шаровим покойним зареєстровані в 11-му году, а Шаров вмер в 10-му. Як він їх пореєстрував, покойний Шаров, з того світу? Ну, це...
3 місяці газета не друкується, що хочеш, те й роби. Олександр Григорович наша.
Так а на що така, на що я тобі друкував?
Далі машина розсипалась. Машина розсипалась, нема чим возити. Олександр Григорович приїхав, щитком притягнув.
А ви ж візьміть, от я ж вам кажу, більше, ніж 2 мільйона вкрав, вам дав 10 тисяч. І ви год строчите, який він молодець.
Я це
Ми тут собралися, допомагали, собирали кошти, да? А він на во всеуслышание сказав, що а я не буду допомагати. Ну ви представляєте, да? Він допомагає тільки там, де йому вигідно. А там, де армія, там ну хай воюють хлопці. Його ж не воюють. Майна металолома більше тисячі тонн вивезли з Олександромарівки. Я можу повести до того металоломщика, хто приймав. Каже, мені вивезли з вашого села більше тисячі тонн металолома, да? Должні 600 тисяч горводоканалу Жовтоводському ніхто не може, собирає. А ну великий скільки дасть. Я давав там, Поворознюк щось давав. Так я ж нічого не вкрав. Я давав свої гроші, а він розібрав у людей без поважних, без нічого, да? Нерозпайоване майно. Голова сільської ради там замішана. Яку відповідальність понесе, ви ж тут чули, да? Йому сказали, він відповів, каже, буде штраф. Ви знаєте, що було потім начальнику міліції? Ну, я думаю, ви тут в районі, да? Вікно було відкрите, той матюжив того начальника міліції бідного, що пів Петрової чули. Обзивав останніми словами, каже, сам будеш платити.
Хто ж такий начальник міліції?
Отож, отож.
Контроль за дотриманням прав телерадіожурналістів, вимог щодо заборони цензури та втручання у творчу діяльність редакції. Ну, відверто кажучи, ще до такого не дійшло. Якби був такий прецедент, можливо, ми запросили б і, можливо, просили б захисту.
У мене ще одне таке питання, хто може мені пояснити, отут я дивлюсь, що місний князьок тут і олігарх Поворознюк отняв у вас диск жорсткий і не може робити телерадіокомпанія, так як всі матеріали там, а ми всім районом не можемо його уговорити, щоб він його віддав. Що ви можете по цьому сказати?
Представив таку можливість, щоб у нас була місцева, так сказати, студія. Закупив відповідну апаратуру, надав приміщення. Ну, коли це Юрій Георгійович пішов і він почав звертатися, це я викупив те райпо.
Разом з тим
Да, і разом з обладнанням. Ну, щоб ми забрали все назад обладнання, він нам не дав такої можливості. Да? А сам тоді взяв, як кажуть, пошухерив, бо я іначе не можу сказати, витащив із комп'ютера жорсткий диск з усіма матеріалами, які накопичені мною за 40 років. Доброго ранку, Григоровичу. Та то ж за той же диск, коли ж він на родину дойде, що ж я должен ще робити, щоб він попав на родину?
Та ти вже достатньо зробив, щоб він туди не попав.
Ні, ну так я тебе просто запитав, ти ж не віддаєш, чого?
Сережа, то, що ти там чудиш, воно все повернеться проти тебе.
Я півроку за ним сам бився, допомагала Свята Олександровна, допомагала, звичайно, до редактора звертався. Ну, общими зусиллями я домігся, диск жорсткий вернувся. А що нам говорити нашій газеті? Якщо він дав якусь копійку, щоб ми друкувалися, ми такі раді, що ми друкуємося. Ми забуваємо, що ми залежні від нього тепер, він буде диктувати. Цього не повинно бути. Не треба нам ті папині гроші, дядині, мамині якісь гроші. Давайте в нас є депутатський корпус, є бюджет. І розраховувати на свої гроші, щоб ми нікому ні в якому випадку не ставали залежними від Поворознюка. Тепер попробуй тому Поворознюку щось сказати, що як він і міліції догождає, він усім догождає. Стадіон будує, там руйнує, там будує, на це є факти. Мене це теж прикро, що на це ми дивимося, що така лучше в нас буде стадіон. Нічого він що в бабушки там забрав, а зате збудував стадіон. Вроді то хорошо, але ж давайте розберемося по суті.
Скажіть, що це? Земельними ж вопросами там агрофірма «Лан» була, 800 гектар землі, за неї взагалі ніхто не платив. Вообще, вона там банкротила і так далі, земля типа не займалась, но голови сільських рад Петрівської, мабуть, може дати відповідь, що ні одного гектара землі не було не обробленого.
Розберемося по суті.
Скажіть, що це? Да? Давайте по порядку наводить порядок, да?
Не кожне рішення.
В земельних ресурсах, в корупційних моментах. Да? Ми ж не можемо дати оцінку. Да? Давайте давати цьому оцінку. Якщо ми не даємо цьому оцінку,
Іван Дмитрович, у кожного тут своя оцінка.
на що нам іти далі? Давайте йти по порядку. Давайте йти по порядку.
Ми розглянули питання різні.
Ми ці питання не будемо розглядати. Я вибачаюсь, до побачення.
Іван Дмитрович, Іван Дмитрович, ну чого до побачення?
До побачення. Того, що я вважаю, що нам нема що робити. І кожен уважаючий себе депутат должен уйти сейчас. Тут нема що робити.
Іван Дмитрович, бюджетне питання, якщо це
Якщо рішення бюджету це, якщо бюджет вас не цікавить, то
у нас молодці, у нас сьогодні залишається без зарплати. Дивіться сюди, у нас сьогодні залишається район без зарплати, без оздоровлення і без дальшого розвитку. Це що це таке? Прийшли сюди свої амбіції.
Світлана Олександровна, тут є така
На превеликий жаль, восени того року фермера і волонтера активного Івана Великого було вбито кілером. Цей злочин і дотепер не розкрито. Тож непокараними залишаються як замовники, так і виконавці цього підлого вбивства.